Благодійна організація «Світло надії» активно впроваджує новий напрямок роботи, мета якого – раннє виявлення туберкульозу серед наркозалежних осіб, осіб без постійного місця проживання та звільнених з місць позбавлення волі. Завдяки цьому з'являється можливість своєчасно почати лікування та унеможливити подальше інфікування оточуючих. Через особливість клієнтів благодійної організації виникають певні складнощі при реалізації цього задуму.
В первую очередь это люди, которым негде жить. И у них э, приоритетная задача в их жизни стоит, где бы заночевать, переночевать и что покушать. Естественно, они не пойдут в больницу, они не пойдут в поликлинику делать флюорографию. И, как правило, таких людей уже выявляют на самых последних стадиях заболевания.
З початку дві тисячі чотирнадцятого року у Полтаві вже з'явилися конкретні позитивні результати.
За полгода среди таких целевых групп, групп, как потребители наркотики, бездомные, бывшие заключенные, мы обследовали двести тридцать пять человек. Из них туберкулез выявили у восемнадцати человек. Достижением нашей работы это то, что все эти люди на сегодняшний день в стационарах проходят лечение. То есть ни один человек не пропал.
Найбільше захворювання на туберкульоз виявляється у споживачів ін'єкційних наркотиків. Головне питання у роботі спеціалістів центру – налагоджена співпраця з лікувально-профілактичними закладами. Клієнти мають змогу пройти флюороографічне обстеження без прив'язки до місця проживання, маючи на руках лише направлення. За необхідності клієнт спрямовується до Полтавського обласного протитуберкульозного диспансеру для встановлення діагнозу, у разі підтвердження – на лікування. Так сталося і зі Світланою. Після інтернату вона не мала домівки, а ще не так давно, звільнившись з місця позбавлення волі, мешкала на південному вокзалі. Наразі Світлана проходить курс соціальної адаптації та відновлення документів, по завершенню якого зможе повернутися до повноцінного життя.
Ко мне подошли наши сотрудники центра и предложили услуги, сказали, что в Полтаве есть центр для бездомных. И когда я пришла сюда, то мне дали направление. Со мной съездили в первую горбольницу, мы прошли рентген, это правило центра, чтобы пройти флюорографию. Прошли флюорографию, меня направили в- до фтизиатра, в тубдиспансер. Я прошла курс лечения туберкулеза.